Ми раді вітати вас на нашій наступній сесії. Ви можете згадати про те, що ми вже говорили з Тріш про те, що таке неврологічному сенсі горе та втрата і як вони спричиняють проблему для мозку.
In earlier sessions learned that neurologically, grief and loss cause a problem for the brain. We also learned that individuals experience various stages of grief concurrently together as opposed to sequentially.
Ми також говорили про те, що люди часто переживають різні аспекти та стадії горя одночасно, а не послідовно. Ми дізналися, що важливо пам'ятати, що особливо діти часто зигзагоподібно змінюють орієнтацію на втрату та орієнтацію на відновлення, коли вони намагаються протистояти горю.
We learned that it's important to keep in mind that children especially will often zigzag between a loss orientation and a restorative orientation as they try to confront grief and loss.
І також ми з вами поговорили про те, що втрата – це пов'язано безпосередньо з людською потребою у зв'язках із прихильністю та спільнотою.
In previous sessions with Joe, we learned about the need for attachment, connection, and community.
Ми знаємо, що це закріплено або вбудовано в систему нашого організму, і все, що ми можемо зробити для створення середовища, яке зосереджується на цьому, це бути корисним, тому ми можемо спробувати використовувати ці загальні знання та вказівки як структуру, в якій ми можемо розглядати близькість людини до місця та часу, щоб допомогти дітям створити значущий зв'язок з тілом.
We know it's hardwired or built into our body system, and everything that we can do to create environment that focus on that will be helpful. Therefore, we can try to use these general guidelines as a framework in which we can consider closeness to person, to place, and to time to help children create meaningful experiences.
Тому далі ми з вами розглянемо наслідки цього. І наша структура враховує вік і рівень розвитку дитини, коли ми намагаємось мати справу з конкретними прикладами горя та втрати.
So on the next slide, we will examine the implications of grief break.
Наша структура просить нас подумати про те, що дитина говорить нам вербально та невербально своєю поведінкою.
На цьому слайді ми розмовляли про те, як створити саме цю
Ми завжди намагаємось використовувати позитивні зміцнення, розуміння та різні способи спілкування з людьми, з якими ми працюємо.
Our framework considers the age and developmental level of the child.
На додаток до захисної сфери, давайте розглянемо використання навчальної сфери. Навчальна сфера просить нас спочатку прийняти перевірку та співчувати емоціям дитини, а потім спробувати розвинути це, навчаючи та створюючи навички, щоб допомагати дитині навчитися регулювати свої власні емоції.
As we try to deal with specific examples of grief and loss, our framework asks us to think about what the child is telling us verbally and non-verbally through their behavior. We will always try to use positive reinforcement, understanding, and various ways of communication with individuals we work with.
Дослідження у сфері навчання припустили, що ми часто можемо знайти корисні невербальні виразні види діяльності, такі як мистецтво. Тому ми хотіли б запропонувати вам, коли ви думатимете про окремі приклади у майбутньому, включаючи наше обговорення пізніше сьогодні, ми б хотіли, щоб ви тримали на передньому плані наступні моменти.
In addition to the protective domain, let us consider using a learning domain. The learning domain asks us to first accept, validate, and empathize with the child's emotions, and then to try to build on that by teaching scaffolding skills to help the child learn to regulate their own emotions, particularly when the learning domain has suggested that we
По-перше, експресивні дії часто описуються як місце зустрічі. Місце зустрічі між світом усередині нас і зовнішнім світом, який ми можемо використовувати. Ці методи як засіб інтеграції внутрішнього я та зовнішнього світу, особливо для дітей, які часто мають труднощі з використанням мови, щоб пояснити та виразити свої емоції.
Коли ми розвиваємось, винаходимо та практикуємо ці дії, ми сподіваємось знайти потенціал, щоб вести людей до чогось та керувати через важкі почуття та емоції. Саме тому, що ці дії допомагають дітям отримувати відчуття волі та розширення можливостей, це допомагає їм прояснити свою ідентичність і розвинути почуття контролю над своїм почуттям безпорадності та віктимізації. Я сподіваюся, що ці вказівки допоможуть нам забезпечити корисну структуру, коли ми зараз починаємо думати про конкретні випадки. І отже, ми починаємо об'єднувати все воєдино. Ми починаємо добре, справді. І ми почнемо з вами з цієї цитати, яка ще раз для нас може слугувати нагадуванням про те, що ми говоримо про інтеграцію важкого досвіду, не видаляючи його і не забуваючи про нього. І ми сподіваємось побачити цю цитату в кінці нашої серії лекцій про горе і втрату, яку ви вже будете сприймати зовсім по-іншому. І ми щиро сподіваємося, що до цього моменту ви її вже почали сприймати інакше, ніж тоді, коли ви її побачили вперше. Тому зараз ми хочемо розпочати розмову з вами про щось конкретне. Ми мали багато запитань від вас і, зокрема, хочемо підкреслити один дуже важливий момент. Перше, ми дякуємо вам за усі запитання, які ви нам писали. І зараз ми хочемо з вами поговорити про те, як допомогти дитині, яка зазнала конкретної втрати. І певним чином питання полягає в тому, що чи можу я зробити це.
And so this is where we begin to weave everything together.
Ми хотіли б нагадати вам про метафору «не беріть із собою коробки більше, ніж у вас є на те часу».
We will end where we began with this quote. This is again a reminder that we are talking about integrating difficult experiences, not deleting them or forgetting them.
Іноді в класі у вас може бути лише 30 секунд або хвилина, щоб приділити увагу особливим потребам дитини. Тож це може бути час, коли ви просто нагадаєте дитині дихати, або даєте їй якийсь заспокійливий предмет, чи якусь тактильну іграшку.
And we hope that seeing this quote at the end of our series of lectures on grief and loss, perhaps
Те, що ви робите сьогодні, це обов'язково матиме позитивні наслідки в майбутньому.
sits differently with